Перед тим, як я перейду до пояснення, за що ви збираєтесь голосувати, я хочу звернути вашу увагу на один дуже простий конкретний факт. В бюджетній декларації, яку ваш уряд подав під керівництвом Шмигаля і під негласним керівництвом Зеленського, ви не врахували жодної копійки на підвищення пенсій. Це дуже важливо. Це вам для розуміння, що ви не збираєтесь підвищувати пенсії. Ви проводите законопроект, яким реально хочете влупити по кожному пенсіонеру, влупити по населенню, яке за різними оцінками вже шістдесят відсотків живе за межею бідності, так ви ще їм хочете додатково зробити так, щоб вони збідніли ще більше. Ну це, мабуть, на фоні тих хабарів, які представники «Слуг народу» кожного дня беруть. Вам навіть головне науково-експертне управління вже пише доступною мовою, що, шановні, в умовах руйнування енергетики всі переходять на генератори.